Вітаю! Сьогодні з вами Наталія Чайковська, авторка роману «Порцелянова лялька», який нещодавно вийшов у світ у видавництві «НОРА-ДРУК». Отож сьогодні будемо говорити про перші враження, які я отримую від читачів. Скажу чесно, враження абсолютно різні, абсолютно. Комусь читалося дуже легко, дехто прочитував за один день, дехто розтягував на декілька, майже до тижня. Дуже часто люди пишуть, що відчуття таке, ніби після роману потрібно зібрати себе докупи, або ж зібратися з думками, аби висловити внутрішній стан, свої переживання, свої емоції, які викликала ця книжка. Я це називаю, у мене теж таке дуже часто буває, коли я прочитую якусь книжку і мене після прочитання бомбить. Отож, сьогодні поясню, чому так відбувається з читачами після прочитання «Порцелянової ляльки». Мабуть, вся основна справа зводиться до того, які персонажі у книжці. Тобто персонажі доволі неоднозначні, їхні долі доволі неоднозначні, і вони певною мірою лишають слід, як би нам того не хотілося. Дуже часто і дуже багато трапляється так, що серед читачів, яким потрапила до рук уже ця книжка, вийшло так, що ці люди прожили щось подібне. Тобто персонажі у книжці вигадані, вони зібрані, це написано шляхом моїх спостережень, якихось власних думок, скажімо так. Але вийшло так, що коли люди прочитали, вони дуже часто пишуть, що, на жаль, довелося пережити щось подібне. Як вже переважна більшість з вас знає, книжка написана на тему домашнього насильства. А наразі ця тема була, є і, на жаль, лишається актуальною для дуже багатьох жінок. Мабуть, саме тому, що в книзі піднята соціально важлива тема і що авторська мова легка, я пишу <laughs> пишу я легко, аби легко сприймалося. Але оскільки тема важка і оскільки, як на мій погляд, і з огляду на те, що кажуть читачі, тема розкрита і персонажі розкриті, мабуть, саме тому вона лишає такий відбиток. Отож, читайте, читайте. Мені хочеться, аби цю книжку прочитало дуже багато людей. І, зрештою, аби переважна більшість тих, хто потерпає від домашнього насилля, зрозуміли, що життя одне. Жінка – це людина, це прекрасна людина. Дякую за увагу.